Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати свою горе-лаванду, яку я поживцювала восени практично, і вона в мене дуже захворіла. Дуже захворіла. Зараз я вам покажу ось ці такі екземпляри, просто жахливі. Вони покрилися таким мохом, прямо таким зеленим. Я її обробила фунгіцидом. Видно, що вона ще лишилася жива. Є гілочки, які ось посохли просто, їх треба обірвати. А все інше я хочу спробувати обробити в перекисі і промити під проточною водою і поставити в агроперліт. Подивимося, що буде. Ну, ось ця, то ця дуже добре, бачите, як вона гарненько. Тут зелененькі такі листочки, вона добре вижила. Я зараз ось це усе коричневе, оці всі гілки сухі пообрізаю і оце все помию. Так, ось такі в мене вийшли живці. Не знаю, получиться щось чи ні, але я їх відмила добренько. Зараз набираю воду сюди і розбавлю, налью трішки перекису, щоб не попекти. Викидаємо. Так, трішки зроблю отак, трішки отак і трішки отак. Нехай постоять трішки. Далі я розвела трохи водички з укорінювачем. От. Насипала агроперліт у стаканчик, полю агроперліт укорінювачем. І далі позапихую ось так цей тако подальше, щоб де він захоче пустити корінчик. Так плотно зробила. Зроблю дирочки, щоб легше було засовувати.
Ось так. Глибоко засовую, хто знає, звідки корінчик захоче рости, якщо буде рости. Ось такий експеримент ми проведемо. Ось так от вийшло. Я все встромила в цей стаканчик, не економила місце, вже що буде, те буде. Цікаво, як получиться, чи получиться мені її відновити. Чесно кажучи, надії в мене практично не було. Як ви думаєте, получиться щось чи ні? Напишіть мені в коментарях. Всім дякую, що додивились мене до кінця. Гарного всім вечора, мирного неба і перемоги нам. На все добре.